Жителі затопленого російського міста Орськ восьмого квітня вийшли на мітинг і просили «Путін, памагі». За інформацією прокремлівських ЗМІ, невдоволення орчан викликали розмір компенсацій – по двадцять тисяч рублів одночасно і від п'ятдесяти до ста тисяч при втраті майна. Ті, хто зібрався на площі, зажадали більших компенсацій, бо деякі з них втратили свої будинки. Також мокрих та знедолених росіян обурила заява ем ен ес ер еф про те, що людей закликали евакуюватися за тиждень до аварії. Хоча місцева влада за три дні до повені запевняла, що прориву не буде. А росіяни, як завжди, взяли й повірили. Російська прокуратура намагалася завадити проведення мітингу та заявляла, що це незаконно.